Насінням для християн. З неї вони народилися. Так само кров наших героїв, таких як Андрій, вона стане насінням для сили і могутнього зростання цілого нашого суспільства. З тої крові народяться тисячі героїв, не маємо сумніву в тому. Вона має велику вартість. Тому то сьогодні, прощаючись з ним, мусимо ще раз собі усвідомити цей вчинок, що він зробив. Чим він є для нас, для кожного особисто. Яку вартість має його кров для кожного з нас. Потішаючи родину, а не можна знайти належних сліз потіхи для них, тому що не можемо бути правдивими утішителями, бо не можемо замістити їм велич втрати. Кличемо і благаємо Христа, щоб Він був разом з ними в ці тяжкі дні їхнього випробування, був поруч з ними. Бо Він є завжди там, де є страждання, де є терпіння, де потребує Його підтримки людина. І Він є Богом співчутливим, котрий зважає на пригніченість людського серця, приходить на допомогу, є поруч тих, які страждають. Сьогодні Він є разом з вами, і Він є правдивим утішителем для вашої родини. Він є тим, хто знає, яке слово промовити до вашого серця і зробить то краще за нас, людей. Поручаємо вашу родину його опіці. Прощаємося з Андрієм і віддаємо його тіло землі, за яку він пролив свою кров, його безсмертну душу, за яку сьогодні молимося.
В руки доброго Бога, до якого він йде, який його створив своїй любові, покликав до життя і тепер знову приймає його з надією, якою запевнює нас у своєму Євангелії. Кожен, хто вірує в ім'я Моє, має життя вічне і на суд не приходить, бо від смерті перейшов до життя. Собі залишаємо лише одне – пам'ять, яка хочемо, щоб була вічною, про Андрія, про його подвиг, про те, що він зробив для цілого нашого народу. Сьогодні довкола цієї домовини пообіцяємо собі кожен всередині цю пам'ять зберегти і належно пронести через довгі роки. Хотів би на завершення сказати декілька слів про Андрія, про його життя, щоб ми могли пізнати його краще. Андрій Юркевич народився вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в селі Білозірці Лановецького району. В період від тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік навчався в середній школі номер тринадцять міста Тернополя. У дві тисячі п'ятому році закінчив Тернопільський економічний університет. Також з дві тисячі п'ятого року почав працювати на фірмі «Максимум». Андрій жив по правді, був справжнім, завжди позитивним, був оптимістом, дуже сильною особистістю, дуже індивідуальним, на загал доброю та щирою людиною. Вів здоровий спосіб життя, займався спортом. У зв'язку з політичною ситуацією в країні в грудні дві тисячі тринадцятого року перший раз потрапив на Майдан.
Вже в лютому дві тисячі чотирнадцятого року із своїми переконаннями та ситуацією, яка відбувалася на теренах нашої держави, своїм особистим ставленням до подій, коли гинуть наші співвітчизники, Андрій другий раз таємно поїхав на Майдан. Мужньо витримав нелегкий період вісімнадцятого по двадцяте лютого цього року під обстрілом куль, в шаленій небезпеці, вистояв з честю та гідністю, дивом залишився живим двадцятого лютого на вулиці Інститутській в місті Києві. Пробувши зовсім короткий період часу своєю родиною та друзями на початку літа, не міг залишитись осторонь подій на Донбасі, де, як він вважав, вирішувалася доля нашої країни. Залишивши вдома дружину та батьків, поїхав відстоювати свої переконання у добровольчий батальйон «Aidar». п'ятого вересня, повертаючись з бойового завдання після проголошення припинення вогню, сталася трагедія, яка забрала життя Андрія. Ми його втратили, втратили професійного воїна, який залишиться назавжди в наших серцях, в нашій пам'яті світлою, гарною, достойною особистістю. Сьогодні, відходячи до вічності, Андрій прощається з усіма нами, прощається найперше своїми батьками, яких передчасно залишив, своєю сестрою Оксаною, прощається покійний своєю дружиною та її рідними. Прощається з дідом Єфремом, з родиною села Білозірка, з хресними батьками та їхніми родинами, з родиною Горносу, родиною Чорних, родиною Лучки, родинами Юркевич, з двоюрідними братами та сестрами. Прощається Андрій з своїми похресницями Аліною та Ніколь.
Сім'ями друзів Яремчук, Шутя та Максим'як, з колективом фірми «Максимум», своїми бойовими побратимами, з друзями, знайомими, мешканцями міста Тернополя, з всіма тими, кого він любив, хто любив його, до кого було прив'язано його серце у цьому житті, то, почувши про його передчасний відхід, прийшов сьогодні, щоби провести його у вічність.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще молимось за упокій душі усопшого раба Божого Андрія, і щоб проститися йому всякому прогрішенню та провільному і недобровільному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь Бог поселив у душу його, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів Його.